Командуванню повітряних сил підпорядковано чотири повітряні командування – Захід, Південь, Схід та Центр. В основі їхніх емблем лежить синій трикутний щит із заокругленими бічними сторонами, названий в описах геральдичним. Зображення на щиті стандартизовані – окрилена рука з перначем. Пернач тлумачиться як символ органу військового управління. У свою чергу, окрилена рука вказує на належність до повітряних сил. Взагалі, рука-крило наводить на думку про французький вплив. Достатньо подивитися на беретний знак парашутистів сухопутних військ Франції. Власне, це далеко не єдиний випадок наслідування французьких зразків. На конкретне командування вказує поділ щита. Завдяки хмароподібному діленню утворено кути, спрямовані на ту чи іншу сторону світу. В принципі, таке рішення можливе. Інша річ, що з системи випадає повітряне командування «Центр», адже кут вказує на північ. Очевидно, замість кутового поділу вартувало дати хмароподібну кайму по краю щита. Ну ось як на цьому гербі. Тоді було б принаймні видно, що йдеться про центр.